Всім привіт, ви на каналі Yastrub games, з вами Михайло, і сьогодні я продовжую е, бос файт з бабкою, оскільки клянуся, я не шарю, що робити. Що у нас тут? Нас ніхто не трогає, ми нікого не трогаємо. Бум. Так. Е, додаткове, так. А де є додаткове? Введите ведьму. А де вона? Та ви... Боже мій, які ми нежні, то треба іменно от на таких. А Лара, мать його, ви... Я не розумію, чого вона не хоче сразу вилазити. Ну, і де ти? І що, мене ніхто не трогає, абсолютно ніхто. Йдемо, торкнутися руками не можемо. Може, я можу неї вистрілити? Мені показує от сюди. Що я не розумію. Та блін, що мені робити, алло?
Секунду. Повернутися до контрольної точки. Я не знаю, що мені робити. Може, мене затопило і нема баби Яги, чи що? Да. Ох ти ж. Три.
Нельзя подпускать ее к веревке.
Слушайте, мене прошлий раз щось затопило. Не мішайте. Не... Та кажу, не мішайте мені.
Черт, она сейчас перережет веревку. Надо что-то придумать, чтобы она не перерезала веревку. Надо не дать ей перерезать веревку. Стой ты, чтоб тебе!
На! Ха-ха! О, да, у мене, у мене прошлий раз її тупо не було, слухайте.
Черт, она сейчас перережет веревку.
Давай, киця. Блін, Лара, ну ти... А, ні, нормально пішла. Ні. Ну ти Це ж іменно тоді, коли я пригаю, все це мені запороти. Цікаво, вона звездить щось по ділу чи тупо, щоб не пугати?
Ну же, Лара, держи себя в руках.
О. А воно думає, я пользуюся цими от і дає мені кучу патронів. Що це було? Ні, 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 тепер не треба. Ніфіга себе. Фак. Фак.
Это не взаправду. Иди же, черт тебя подери.
Ще не з такими розбирався. Куда? Сюди не взяти, то я не шарю. Можна взяти бабку? По ідеї, як мені треба туди. Що, можна сюди залізти? Можна. Це сама класна лестниця, яку я бачив в своєму житті. Бачу. Та Лара, ну блін. Ох ти ж, блін. Забавний факт, якби вони були неуязвимими монстрами, вони б не пряталися в укриття. От мразота.
Стой ты, чтоб тебя!
Цікаво, як вона на ці штуці літає? Ти думаєш, ти дофіга розумна? А ти ніхто в порівнянні зі мною. А можна ще раз пройти? Ні, тут ще раз не можна. Ну, окей. Не то, щоб мені сильно хотілося ще скарабкатися, но... Тихо. Та блін, ну якого фіга ти оце ось за... Ти можеш... Блін, заколебала. Е. Я вибачаюсь, ваше величество, може ви соізволите вилізти якось, ні? Давай. Блін, Лара, та що не так? Що, так тяжко? О, боже мій. Та все, я по факту... Вона тут і не вилізе, вона не хоче вилазити. Видимо, розробники не продумали той факт, що, блін, тут гравець може впасти. Я не можу просто вилізти, шарите? Я не можу вилізти.
А тут? Да, стріляють під хакерами, це хороша ідея. У мене нема що. Ой, блін. Замість того, щоб дати мені управління, треба, естественно, почекати, поки вона в тебе вистрілить. А. Хе-хе.
Ты сможешь, соберись.
Я зможу. О, боже мій, та ти шутиш. Літаючі острови, ну клас. Ну ладно, давай. Нормально. Ти ще не з такими ай розбирався. Мені цікаво, а хто на неї працює? Срана перезарядка. А спонсор моїх смертей не, перезарядка не ловить.
Это галлюцинация.
Перез...
Игнорируй ее.
Да, ну ті, що тебе питаються вбити, це не зовсім галюцинація. Це проблема. Хе.
Черт, нельзя подпускать ее к веревке.
Я можу? Да, я можу.
Ща буде все.
Черт! Она сейчас перережет веревку.
Та блін, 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 блін.
Надо что-то придумать, чтобы она не перерезала веревку.
Заткнися! Я не можу одночасно стріляти і біжати до рычага.
Надо не дать ей перерезать веревку.
Та блін, як вона встигає?
Придется стрелять. Прижать ее там, а то она освободится.
Давай, давай, давай. На! Евакуюйся вже нарешті. Тупе ти створіння.
Лара! Лара, ты меня слышишь?
Прости, немножко занята.
Да, чисто полразика.
Дедушка очнулся. Говорит, говорит, это она, Лара. Ведьма моя бабушка. Она жива.
Я так і знав.
Пожалуйста, не надо. Может быть, мы до нее достучимся. Надо попробовать.
Постараюсь, Надя, но покончить с этим все равно надо.
Я так і знав, що окажеться, що бабушка це її відьма. То есть, <laughs> ну ви поняли. Опля. Я туди? Ні, туди прийшов. Значить, я не сюди. О, бо, бо, бо цей островок, вернися. Одумайся. Я все пробачу. Ай! Давай.
А куди мені далі? Сюди, типу? Стільки ресурсів і людей тратиться все лише заради того, щоб побити мене? Ну, удачі. Удачі, красуня. Удачі. Схватися. Так, куди мені далі? Ага, сюди, окей. Як мені? Ну, думаю, можна сюди так. Ні-ні-ні-ні-ні, що це за червоний квадрат? Трошки наповнило Wolfenstein, там теж теж в одній частині всяка хрень була, чертовщина, така, що це звіздець.
Черт, она сейчас перережет веревку.
Чорт, вона вже щось переріже вірьовку. Це ти сказала тоді, коли вона тільки вірьовку перерізала. Та блін, я ж попав, якого фіга?
Черт, она сейчас перережет веревку.
Ну дай, пробуємо. Ні, вона була не від цього, вона над цим би не була. Якого фіга? Її взагалі перевернуло.
Черт! Она сейчас перережет веревку! Прекрати!
І що мені в такому випадку робити? А, ні, нормально. Поділо. Оу, shit. Ох, мінус галюцинації. А нафіга це все треба було робити? Раді чого?
Стой! Довольно. Я знаю, кто ты. Я могу лишь представить, через что ты прошла, чтобы выжить.
Да что ты говоришь?
Все кончено. Ты больше не обязана так жить.
Серафима. Это ты. Но ты погиб. Они сказали, что ты погиб.
С ней все будет в порядке?
Сложно сказать. Ей будет тяжело, да и не ей одной.
А всей семье.
О, да, это точно.
Спасибо тебе, Лара, за все.
Клас. Вони сказали, ти погиб. О, піздаболи, їй богу. Ем... Ну, що я можу сказати? Завдання виконано, перемога над відьмою. Ми перемогли, но не вбили. Видите, які ми хороші. Получено нове снаряження, несущі грьози. Що це таке? Стріли з пыльцой, несущі... То есть, э, э, дополнительные костюми, бла-бла-бла. Блін, ну хоч по сюжету це все було інтересно. А то ці стріли, знаєте, які розпаляють якусь фігню, не особо мене, не особливо мене інтересують.
А, окей, так, хочу глянути. Що тут?
Это она. Это всегда она. Где-то на грани, во тьме, но всегда там. Она. За ней мы и пришли, только пока об этом еще не знали. В ней центр мира. Она может заставить туман кружиться и похитить наш разум. Может очистить мысли. Она назвала свое имя, Баба-Яга, и раны наши исцелились. Еще одно слово, и мы вновь рассечены. Мы ничто, и мы принадлежим ей. Мы будем делать так, как она велит. Мы были созданы для этого.
Армія відьми, ну... Можна з тобою побазарити?
Подумала, пусть еще побудут наедине, пока я осматриваюсь.
Да-да. Хороша ідея.
А я осмотрюсь здесь еще чуток. Соберу что-нибудь из ее вещей, захвачу в деревню. Спасибо, Лара. Скоро увидимся.
Я б вообще лиш... Я б ще лишився жити тут, і тут, і непогано так. Провести інтернет, покласти цей пару сучасних віщичок, і тут буде непогано. Да. Да, думаю, коротше, ця серія вийшла такою коротенькою, но вийшла. Коротше, да, от така у нас хеппі-енд з приправ... Трагічна, драматична, романтична історія з хеппі-ендом, приправлена містикою і легендами про бабу Йошку. Да. Коротше, щось таке. Коротше, підписуйтеся, ставте лайки, рекомендуйте моє відео іншим. Дзвіночки, дзвіночки, ще раз дзвіночки. Всім удачки, всім пока.